Оу, Макс, я придумал еще одну тему. Сейчас я тебе еще один звучок скину, можешь его как-нибудь вставить, интересно. Йоу, йоу, это детка.
Это эм си Детка. Это поверенные легенды.
Let's go!
Прокидаюсь зранку, як і усі.
Сука, чого немає трусів?
Переношу сни в старі добрі часи. Я, як літак, піднімаю шасі і взлітаю в країну снів. Як закортіло з'їсти грибів, але хтось покликав ментів. Сука, що робити, я так не хотів. Йоу, Азербайджан фігня, що робить, коли нема вогня? Трахать курсову, малою з КНУ, або писать хуйню, підгризу я пізду. Котика жалко, собачку не дуже. Що мені робити, коли занедужав? Прокидаюсь зранку, як і усі.
Сука, чого немає трусів?
Переношу сни в старі добрі часи. Я, як літак, піднімаю шасі і взлітаю в країну снів. Як закортіло з'їсти грибів, але хтось покликав ментів. Сука, що робити, я так не хотів. Love when you call me Big Papa. Ти мені не дівчина, просто шмата. Порох ем сі на цьому батлі. Твою маму засаджу за грати. Буду там її їбати. Ні, не час з колін вставати. Якщо хочеш оправдати її провину, діставай зі штанів своє пепіно. Прокидаю зранку, як і усі, сука, чого немає трусів. Переношу снітки в старі добрі часи. Я, як літак, піднімаю шасі і взлітаю в країну снів. Як закортіло з'їсти грибів, але хтось покликав ментів. Сука, що робити, я так не хотів. Так не хотів. Так не хотів. Так не хотів.
Детка, я так взволнован, это просто пиздата. Чел, я просто, я не знаю, я кончаю от этого.